Друзі, привіт! Сьогодні закупочки передсвяткові. Трошки закупочки. Е, Карапиші магазин. Що, таксист привіз пів пакет карапиші. Хліб карапишівський порізаний. Чотири хлібини порізаних. Тут чотириста грам. Батон карапиші, нарізка з скибками чотириста грам. Такий от хлібець. Свіженький. Так. Ой, не падай. Так. Такий хлібець. Мені досточку ножа. Тоді. Так. Другий день оце е, таксиста прошу, щоб купив. Один день поїхав, каже, немає. Я хотіла рулети, рулети асорті в Карапишах. Не було, розібрали. Ну, думаю, сьогодні. То він там сьогодні казав, очередь була. Я взяла такі, отакі рулети. Два такі рулети взяла. О, отакі. Будемо сьогодні пробувати. І один такий рулет. Цей в сторону одложимо рулет. Багато не набирала. І, і взяла кілограм ліонської. Давно вже її не брала, мабуть, годів з три. Не знаю, чи, чи смак такий самий. Ліонська ковбаса така. Вона типа варіонки, тільки така там кусочки такі, наче м'яса, наче шинка. Така кілограми ліонської. Називається ліонська. Отака. Такий Може, буде в салат, олів'є, може, надумаю, або оце такий. Зараз ми її і скуштуємо теж. І це такі всі покупочки. Оце всі. На, на сьогодні всі. Так. Так, надвоє переріжу. То буде у морозилку собі ложу. А тоді з морозилки витягую, а що робить? Пахне. Кожний день же ж не підеш там по, по двісті грам ковбаски. Так. І цю розріжу навпіл. Така ковбаска, тоді отак по кусочку собі у мороз-, морозилку. Тоді витягую собі, там мені треба чи не треба. І в суп можу, біг-, якщо бігом-бігом, суп, і можу в суп несколько, е, порізати кубиками, кинути. О, що, ліонська і така. Так. А цю сейчас поріжемо і будемо пробувати. Це рулет асорті.
Я здорова сидить на цьому. Я готовий.
М?
Я ще дякую. Да, що це ще сука, він такий огромний. А в них на голові таке є таке.
О, на, без оболочки.
А в них гребішок такий є на голові.
У кого? Да, да.
Він такий огромний, розпушений, такий, наче прямо як маленька качка. Таке може бути.
Щось шокове тут. Поняли, гілки тоненькі щось тут.
Так товсто.
Я обрізав.
Получається так товсто. Ніж такий здоровий. Так наріжу собі на бутерброди.
А що він робить? Він наче послуховує, хвостом щось перевіряє.
Так. Оця з оболочкою. Мабуть, оболочку зніму. Ліонська.
Таке наче щось здорове не бачить. Не дятел.
Така наче шинка, ото варенка, і там наче присутствує колбаси кусочок.
Наче під хвостом червоне в нього, це ж дятел, так?
Ось таку тарілку чи миску, щоб я його
Таке щось робить, там якісь оці листя застряло, таке
хліб, хліб, щоб хліб розложила я.
Бо чай закислів. Так висушив.
А,
Там так, наче як листя, якась грязь між ветками застрявша, наче все всі поскидав. Ну, такі куски летять якісь.
добре.
Ну, горох і горчик такий здоровий.
Зараз хліб розпакую. Похолодало сьогодні. Такий єлі-єлі такий сніжок манісенький пролітає в нас. Що я думала майонезом. Там отак розложу в холодильник. І хай там ще десь майонез там трошки було. Тут не хочу вже нову відкривати. Хай буде в салат. Так товсто порізала. Ох і товсто. Що це вже нема?
Так. Так. Та й батона не хватило на всю ковбасу. Отак. Та ти вже чай несеш? Таке будемо чаєпітія.
Заки- Закипіло.
З ковбасою будемо чаєпітія.
Я, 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 я,
Я б хочу це не... Нема, нема світла та Приватбанк, чи як він називається?
не впало, не викрутився.
Стоп. Все, сідай. Будемо чай, чаєпітія. Тобі хоч тут. Бери бутерброд якийсь. Угощайся. Гаряче? Ой, таке гаряче не люблю. Я не люблю дуже гаряче. Що робити? То ще й коло цього мене поставив Приватбанку, щоб я не, не облила його. Добренько?
Тут така ліонська. Ліонська, по-моєму, кілограм двісті шістдесят гривень. А оця, по-моєму, двісті вісімдесят. Ну, хай буде по триста. Наче хтось сказав, що в Карапишах дешевше. Ні, не дешевше. Що це з ним робить? Гаряче, ні, ні пить нічого не можна. М? Що будеш брати? Тут мені не вистачає якоїсь сладості, не вистачає у чай. Я попробую оцього меду. Ти не хочеш? А ти таке не любиш, так? Да? Трохи меду влью. Така коробочка, я такої ще ніколи не бачила. Так лється. Я зразу подумала, думаю, що я там треба попробувати, думаю, це шампунь. Але це треба ж розмішати. Ложки нема. Не розмішано.
Я чай рідко е, е, п'ю. Я не люблю дуже гарячий, такий полугарячий. Гарячий не, мені не подобається. Як ліонська. Така ліонська теж, наче м'ясо тут чувствується. Будемо тортик? Назад. Погано доставати мені. Хотіла такий тортик розпакувати.
Як ти так на стіл розложила?
Та що там я його ложила? А що ж тут лежить? А щось написано дев'ять. А що дев'ять? Чи дев'ять кусків? двісті вісімдесят п'ять грам. А це, мабуть, ще й пекти, бо якісь і яйця намальовані. Це, мабуть, точно ми сьогодні, то я так радувалася, що не треба пекти, розпакував і їж. А це щось таке, не знаю. Оце. Тут щось, тут щось і яйця, все. Рукавички, яйця намальовані. І як воно називається? То, що збивати, міксер. А як його? Де воно відкривається? А, ось що. Тут показано, де відкривати. Але ж, може, тут рецепт? Ні, це вже готове. В мисочки такі одноразові мисочки вже спекли. Спекли вже в такі одноразові мисочки, тільки його треба різати. А я думала, що ще пекти. Я думаю, що ж пекти? Світла немає.
Пекти не будемо. А отакі, як воно називається, я забула? Тартарак чи як?
Біг світ.
Ні, ну це як воно називається? Що такому, ото ж печуче, як воно?
Молоток.
Ні, не лоток, а сам торт.
Біг світ.
Та ні, ну сам торт. Як він називається, я забула. Брауні. Господи, як почну брауні чи як? Ну, в такому печеться, заливається, мать, брауні це. Да? Мабуть, брауні. А де, а де ж, ага, ось що ніж. Це таке шоколадне брауні. Я таке ніколи не робила. Таке воно кришиться. Це його треба чи в мисочки, чи як.
Дуже мисочка є.
Ні, ну, на, ну що ти будеш на кожну ж, ні, ну, наприклад, тобі там, чи мені мисочка є. Та мисочка то є. Господи. Воно кришиться. Та мені не треба мисочку. Ну, взяло, принесло мисочку.
Ти щось. Я не знаю, на що ти нічого сказав про мисочку.
Кришиться. Тобі хватить то? Таке прям кришиться.
З горіхами, шоколадом.
Це таке точно, що пити з чаєм. Щоб таке там сильно вкусне, то не дуже. Да?
Що, добре?
Добре?
Вона яка суховатіша, чим той раз.
Да. То таке мокріше, а це таке, наче суфле, чи як його. Якраз до чаю.
Якраз чай підсолодить. На. Ще хочеш? Я ще положу. Бо розсипається. Так. Там наче посередині не дуже, а по боках тільки так. А посередині таку держиться. Таке брауні. Чи чизкейк, чи як його на нього кажуть. Брауні чи чизкейк. Якраз до чаю. Чаю напилися. Таке добреньке, да? Друзі, до зустрічі. Дякуємо за увагу. Па-па.